Все, планові роботи ми завершили. Нагадаю, ми тут будували ось коробку даного будиночка одноповерхового із керамоблоку. Це у нас металочерепиця на покрівлі. І ось таким чином все залишається після нас в такому вигляді. Тут у нас басейн невеличкий, розмірами шість метрів на три з половиною метра і глибиною на метр тридцять, мені так здається. І тут у нас яма для обладнання. Земельку, яку ми підзавезли, розпланували на діляночці. Опалубка, яка залишилась, склалася в іншій стороні. Парканчик тимчасовий е, також зробився. І таким чином на даний час все виглядає. Е, обов'язково вам відзніму, скільки це все коштувало. А ви обов'язково напишіть в коментарях вашу думку. От на вашу думку, скільки коштували дані роботи разом із матеріалом по будівництву е, названих всіх елементів, які ми тут виконували. І хто вгадає точну суму, по традиції тисяча гривень на карту. Поїхали, пишіть свою думку в коментарях.